Арчер – шведський лучник. Швеція передасть Україні найновітнішу самохідну артилерію. В цьому відео ми розберемо, на що цей лучник здатний. Арчер – це найкраща гармата у світі у своєму класі. Вона перевищує за своїми технічними характеристиками як і раніше передані Україні французькі Цезарі, так і німецькі пі ейч дві тисячі. Арчер – це не тільки повністю автоматична гармата, це і найдальнобійніша гармата у світі. Вона може вести свій вогонь на відстань до шістдесяти кілометрів, а за допомогою спеціальних снарядів «Екскалібур» на відстань навіть сімдесят кілометрів. Повна назва цієї системи Archer Artillery System. В перекладі на українську Archer означає лучник. Серцем цієї системи є сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата, встановлена на бойовий модуль «Протектор». Скорострільність просто неймовірна – дев'ять пострілів за тридцять секунд, що робить Арчер найшвидшою САУ на сьогоднішній день. В собі вона возить двадцять один снаряд, який може бути вистрілений за три з половиною хвилини. Враховуючи те, що Арчер вже через тридцять секунд готовий до бойового застосування і вже через двадцять секунд вже готовий покинути місце бою. Це робить Арчер неймовірно крутим в умовах маневрної війни, яку веде наша армія. Також Арчер вміє працювати в режимі ес ем ес ай, що означає, що снаряди летять одночасно по одній цілі, але по різних траєкторіях за рахунок зміни кута нахилу гармати. Вона накриває ціль одночасно. В такому режимі вона може зробити до шести пострілів. Враховуючи запас боєкомплекту, це можна зробити по трьом різним цілям і швидко втекти з місця бойового застосування, щоб не бути знищеною. Арчер встановлений на шасі від звичайного всюдихідного самосвала Volvo ей тридцять ді з колесною формулою шість на шість. Також є експортний варіант для американців, який встановлюється на вантажівки Oshkosh з колісною формулою десять на десять. Екіпаж гаубиці складається з чотирьох осіб, але Арчер настільки автоматизований, що в разі потреби вогонь може вести всього одна людина, якій навіть не потрібно виходити з кабіни, а тільки клацнути пару кнопок на екрані свого комп'ютера. Кабіна повністю броньована і захищена від мін до шести кілограмів та бронебійних куль калібру сім шістдесят два. На Арчері встановлена технологія Hutchinson, що означає, що Арчер зможе рухатися далі навіть з пробитими колесами. Швидкість Арчера максимально становить дев'яносто кілометрів на годину. З баком чотириста літрів Арчер може проїхати понад п'ятсот кілометрів. Також для захисту від непроханих гостей та диверсійних груп ворога на кабіні Арчера встановлений бойовий модуль «Протектор», на якому встановлено дванадцять і сім міліметровий кулемет з протитанковою установкою на борту. Модуль цей теж повністю автоматизований, оператор сидить в безпечній броньованій кабіні. Ціна однієї системи доходить до чотирьох з половиною мільйонів доларів.
А ще у Арчерів в кабіні встановлено клімат-контроль, щоб було тепленько взимку і прохладно влітку. Арчер – це система нового покоління, неймовірно швидка, неймовірно автоматизована, але є один мінус – Арчер ще ніколи не брала участь в реальних бойових діях. І стовідсотково ніхто не знає, як вона себе поведе на реальних полях битви. Тут і криється зацікавленість шведів, оскільки краще продається та бойова техніка, яка пройшла реальні бойові випробування. І якщо він добре себе зарекомендує, вони отримують багато замовлень і кругленьку суму в кінці, так як раніше це зробив Хаймарс, який прекрасно себе зарекомендував на українських полях битви. І тепер за ним вишикувалась величезна черга з покупців. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свою думку у коментарях щодо цього лучника.